Дев'ять багатофункціональних ліжок отримала одна з лікарень у Новомосковську. Вони, кажуть медики, дозволять мінімізувати ускладнення та скоротити час реабілітації. Нове обладнання передав президент Чеської Республіки Петр Павел. Лікар-травматолог Сергій у захваті від обновки, яку отримали від чеських партнерів. Розповідає, у ліжок широкий функціонал.
Кроваті багатофункціональні. Одним з доказів багатофункціональності є індивідуальний пульт керування даним ліжком. Як ви бачите, є декілька положень пацієнта в самому ліжку можна змінювати. Плюс ці положення блокіруються паралельно і є індикатори заряду самої кроваті. Вона може працювати як від мережі, так і індивідуально на батареї, яка віддільно йде в комплекті до даного ліжка. Плюс ще дуже великий даних ліжок те, що матрац не безпосередньо, він комбінований з декількох матеріалів, що дає можливість тому, щоб не виникало проліжнів пацієнтів. Далі, що ще з плюсів даного ліжка, це підйом по висоті самого ліжка, плюс керування, опять же, положенням самому пацієнту. Він зможе на бильцях індивідуально, от є у нас положення керувати як з пульта, так і з самого ліжка. Плюс є поручень для підйому самого пацієнта в ліжку, штатив для розчинів, щоб відкапувати їх. Ліжка суперові, просто суперові. Це 10-й рівень, дуже багатофункціональні.
Такі ліжка пристосовані для найтяжчих хворих, пояснює гендиректор лікарні Вадим. Відтак розмістити їх планують у післяопераційних палатах.
Ми плануємо ці ліжка розмістити в післяопераційних палатах, в палатах, де лікують, де хворі проходять тривале лікування через важкий їх стан, і тому вони потребують максимального догляду. І саме це обладнання, воно дозволить запобігти можливим ускладненням і максимально можливо зменшити терміни лікування таких хворих і прискорити одужання. Ми дуже їх потребували, тому що лікарня розвивається, у нас відкриваються додаткові блоки інтенсивної терапії, і саме такі ліжка, вони були нам дуже потрібні. І тому ми щиро вдячні Чеській Республіці за цю таку необхідну нам допомогу.
Разом з медичною сферою в пріоритеті співпраці між Дніпропетровщиною та Чехією допомога переселенцям та відновлення зруйнованого ворогом.